Я думаю, ви зі мною погодитесь, що цей годинник виглядає ну дуже круто. І я можу сказати на 100% впевненістю, що це найкраща копія Apple Watch Ultra 2 2024 року, яка зараз є на ринку. Тому що цей годинник дуже крутий. І реально за 25 баксів ми отримуємо годинник, яким комфортно користуватись кожен день як основним годинником, і він має всі базові функції, які потрібні користувачеві. Тому сьогодні в деталях вам розповім про цей годинник, одразу показую, як він виглядає на руці. Це дуже шикарний аксесуар. І до того ж, ми цей годинник можемо розіграти. Всі умови будуть в описі під цим відео, тому приймайте участь і отримайте шанс виграти цю новинку. Як виглядає годинник на руці, ви вже побачили, але покажу вам його з різних сторін, щоб ви також могли оцінити його якість. Якщо говорити про візуальне оформлення, про матеріали, про підгонку, взагалі про збірку і якість, то можу сказати, що це дуже гарна копія. Тому що якщо говорити про візуальну частину, наприклад, годинник буде у вас на руці, його тяжко відрізнити від оригіналу. Так, є певні відмінності, але в цілому враження те, що це флагман. І відчувається він також як флагман. Годинник доволі тяжкий, він металевий, у нього хороше скло, непогане олеофобне покриття на дисплеї, палець ковзає приємно і сам екран тут дуже класний. Якщо говорити по матеріалах, то це металевий корпус. У мене ремінець тут надітий, це тканини, відповідно, але також в комплекті є і силіконовий. Сам годинник виконаний класно, підгонка хороша, скло не виступає, проклейка гарна. Якщо подивитись на нижню частину корпусу, то один в один з оригіналом. Всі датчики, кришка, болти. І оця хоч кришка, вона йде пластикова, але вона зроблена так по відчуттю, як скло. І це реально класно, адже в оригіналі там скло. І воно дуже приємно відчувається до руки. Годинник не тисне, він не натирає, і це, як на мене, дуже велика перевага. Застібки, які тримають сам ремінець, вони працюють гарно, вони фіксують плотно, міцно, і у вас нічого не випаде. Люфт невеличкий є, такого немає в оригіналі, але в цілому дискомфорту це не викликає. Годинник реально виглядає і відчувається дуже гарним. Тому однозначно це, от навіть якщо ви берете як просто годинник, як аксесуар, за 1000 гривень, ну це гріх жалуватись просто. Поставляється годинник у ось такій коробці. І це модель HK10 Ultra 3 Max. Тобто остання копія Apple Watch Ultra, яка зараз є на ринку. Коробка проста, але комплектація непогана. Відкриваючи коробку, ми можемо побачити таку документацію годинника, тут все розписано, ну подібне щось до оригіналу. Звичайно, якість матеріалів не та, але все ж таки є. Значить, у нас є плівка, це також плюс, рекомендую її наклеїти, щоб не поцарапати дисплей. Причому плівка до оригінальних Apple Watch теж підходить. Є ось така магнітна зарядка, вона проста, вона пластикова, але відповідно вона дуже зручна в тому плані, що ви підключили, до Type-A і собі заряджаєте. Поклали, він магнітиться і заряджається буквально за 1,5 години часу. Плюс є отакий силіконовий ремінець чорного кольору, відповідно, я тканину надів, він мені зручніший, і плюс є такий силікон. Якщо говорити про сам силікон, він вроді непоганий, але буквально 2-3 місяці він затирається, тому що це такий дешевий силікон, і відповідно до оригіналу йому далеко. То я рекомендую, якщо ви хочете носити силіконовий, поносити, наприклад, цей буквально там 2-3 місяці, і потім купити хоча б копію, але щось краще. Тканина, наприклад, мені подобається більше, тому що він і по дизайну виглядає прикольніше, і він такий м'який, до руки дуже приємно, не натирає, але його мінус тканина, що якщо ви там покупалися, відповідно, треба його знімати, тому що він мокріє, і це не той нейлон, який використовується в оригіналі. Ну, мова, звичайно, про те не йде, хто буде носити оригінальний ремінець з неоригінальним годинником. Але теж можна купити щось таке, знаєте, середнячкове, щоб класний собі, наприклад, надіти ремінець той же тканинний, знову ж таки, який буде носитись краще, бо тут трошки нитки з часом можуть виступати. Про дизайн ми вже поговорили, але варто поговорити тепер про кнопки. Значить, кнопки тут реалізовані теж класно. Все один в один як в оригіналі. Кнопки натискаються приємно, спрацьовують вони швидко. Мені подобається і по звуку, і по силі натиску. От приємно натискаються ці всі кнопки реально як в оригіналі, тому що я ультрами користувався. Ось ця помаранчева кнопка і бокова кнопка ось ця натискається дуже класно. Коліщата саме теж приємно натискається. Крутиться воно більш-менш теж приємно, але в оригіналі воно трошки плавніше і, знаєте, такі відчуваються відсічки, так, певні. Але тут також реалізовано непогано. Великий плюс даного годинника – це його екран. Тут екран AMOLED, він має хорошу роздільну здатність, щоб не бачити якихось там пікселів, нечіткості, дуже чіткі значки робочого стола, дуже чіткі шрифти. Причому це копія, в якій шрифти реально відображаються дуже класно. Приємні шрифти, це не те, що було колись. І реально тут дуже все класно компоновано, менюшка цікава. Причому ви собі можете меню міняти, все швидко тут працює, можете побачити, яка плавність. Я не буду казати, що вони не такі плавні, як оригінал, ну, не варто на це взагалі звертати увагу, але все ж таки для своєї ціни це реально плавний годинник. Ним можна комфортно користуватись, без будь-яких якихось глюків. Екран, до речі, тут має мінімальні рамки і такі самі рамки, як у оригінала. Екран по діагоналі такий точно, і якщо взяти, наприклад, по яскравості, то цей екран навіть трохи яскравіше. Так, у нього гірші кути огляду, але він все ж таки доволі яскравий, сочний, він сочніший, ніж в оригіналі. Я не знаю, як вони це зробили, але от виглядає він так реально цікавіше і більш приємно. Ну, це особиста моя думка.
І анімація відображання теж тут гарна. По навігації, якщо, наприклад, горнути отак от зверху вниз, то відкриваємо меню сповіщень. Тут отак от будуть відображатися сповіщення. Якщо ви хочете відкрити, ви можете їх відкрити і, відповідно, перейти, почитати. Можна видалити. Якщо ви, наприклад, свайпнете знизу вверх, відкривається меню віджитів, як і в оригіналі. І ось ви можете побачити, які тут є віджити. Тут я також перейти в налаштування, всі додатки. Доволі плавно, інформативно, гарно це виглядає. І, в принципі, мені подобається. Якщо свайпнути ось так, то відкривається теж додатковий блок. Звідси ви можете перейти в налаштування ось таким чином. Все швиденько працює. Також мені подобається, що він доволі шустрий. За такі гроші, ну от реально це топова швидкість даного годинника. Якщо, наприклад, свайпнути так, то буде вимірювання пульсу. Якщо ми натиснемо кнопку, відкривається меню. Меню ідентичне до оригіналу. Плавність ви вже зацінили, тут багато чого є, навіть багато чого стороннього є. Наприклад, ось так виглядає погода. Анімація не така плавна, але все ж таки теж красиво реалізована, можна це подивитись. Вертаємося, наприклад, назад. Календар показує, як відображається. Можна отак от перейти в повний календар. І програми відображення тут доволі хороші. Програма фітнесу, ну, от ці всі кільця ваші, спортивні застосунки. Це все також можна тут дивитись дуже гарно. Є керування також камерою смартфону, є нічний режим сон, тобто розклад, калькулятор, наприклад, перейти. Ось ви можете також оцінити і чіткість працювання сенсору. Ось ліхтарик. Тут, до речі, можна побачити рівномірність рамок екрану, наскільки вони маленькі і яка площа усього дисплею. Велика площа. Знову ж таки, тут дуже класно все це зроблено. Ну, коротше, по програмах тут дійсно є багато чого. Якщо перейти, наприклад, в режим налаштувань, то тут у нас є, наприклад, по дисплею, що може цікавити. Яскравість у мене стоїть на 3. Можна поставити ще більше. Він дуже яскравенний, просто от такий прям сочний. Ну, от я бачу, вже на камері навіть вона не так сприймає, тому що висока яскравість, поставлю назад на 3. З такою яскравістю на 3 рисочки він і так видає хорошу, знову ж таки. Все читаємо на сонці, в день, без проблем можна побачити інформацію. Великий плюс цього дисплею також є в тому, що тут є підтримка в нас Always On. І реалізовано Always On тут дуже гарно. Закриваємо отак от рукою, ось так виглядає Always On. Причому варіантів є багато. Ви їх можете на годиннику налаштовувати, і ви можете також циферблати тут міняти. Мені подобається, що з циферблатів тут також є варіанти, і причому в цій версії додали цікаві циферблати, які по візуалу будуть гарні, які будуть так само, як і на Apple Watch оригіналах. Затиснувши палець, ви можете їх змінювати. Ну, тут є такі різні варіанти, ви собі можете виставляти, але теж вони реалізовані гарно. Це перша копія, в якій я бачу такі дуже круті циферблати. Ви можете завантажувати свої, можете в застосунку там навіть, скажімо, в магазині купити і так далі. Але безкоштовно тут також є дуже багато варіантів. Акумулятор у годинника і його автономність тут теж хороші. Якщо з режимом Always On, то даний годинник у мене тримається близько 3 днів.
Якщо без Always On, то він тримається до 7 днів. І це хороший показник. Тобто от Always On вам якраз включений, і в такому режимі 3 дні годинник буде тримати. Також варто відмітити, що годинник має режим енергозбереження. Якщо ви його поставите, то він буде тримати ще довше. Тут є бокова кнопка, яку ми натискаємо, відкривається у нас меню ось таке, так, шторка типу, тут ми можемо її редагувати. Ну і тут можемо включати, виключати певні функції, якщо ми туди їх додамо. На даному годиннику також можна приймати дзвінки і спілкуватись по ньому, тому що він має вбудований мікрофон і має також динамік. Динамік тут якості нижче середнього, але в принципі поговорити, почути вашого співрозмовника вам це вдасться, вас буде чути також більш-менш нормально, але годинник потрібно піднімати ближче до рота, тому що якщо він буде у вас далі, втрачається якість, тому що тут все-таки не такий мікрофон, не такий динамік, взагалі, як в оригіналі. Звичайно, мова про це і не може бути, скажімо так, та? Але в цілому непогано. Bluetooth працює добре, розривів з телефоном в мене не було, відстань витримує гарно. Якщо телефон, наприклад, в одній кімнаті або в іншій кімнаті, ви можете підняти трубку, сповіщення прочитати, приходить досить швидко. Ну, якщо прям дуже придиратись, до мінусів можна віднести відсутність NFC, тому оплати з даного годинника робити не можна. Але в більшості китайських годинників або копій NFC відсутній. Тому я не вважаю, скажімо так, це якимось таким вагомим мінусом. Тому, якщо ви хочете для себе купити недорогий годинник, але при тому, який би виглядав круто, мав класний дисплей, хорошу автономність, гарний, знову ж таки, показник по швидкості роботи і по функціональних можливостях, то варто придивитись саме до цієї моделі.